На розсорки ставили. Ця людина, ваша кохана людина, ще й отвороти, мала бути агресивною. І дуже. І продовжать це робити. Дуже сильний вплив на те, щоб була агресія. І агресія дуже сильна. Повністю розривали ваші зв'язки всі і втручались так, щоб блуд був, зраджувала, щоб людина вас не хотіла, а хотіла всіх навколо. Це така програма стоїть. Більше полюють на фінанси. Може, хтось дивиться чоловіка. Ще й башню поставили. Дуже сильні програми на агресію, розсорки, сварки. І будуть ще надалі продовжувати це робити. На розлучення, розвод, сльози, що плилися рікою. І зваблюють. Ой, тут страшне. І ще, щоб вам дороги на гроші закривають, щоб ви не отримували гроші, вам не давали підтримку чоловіки, дружини, ну, в кого як. Або якщо ви чоловік, то, можливо, вам ставлять програму таку, щоб ви не піклувалися про свою дружину. І дуже сильна програма йде на блуд, щоб ви ходили, шукали інших. Страшне. Зараз я це все буду вбирати. Було все гаразд. Заперечую, весь негатив знімаю. Всі програми негативні, що ставлять на другу половину, на тих, хто дивиться відео, близьких людей, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів від сім'ї, від родини, від відносин, одвожу, відсікаю всі привороти, крадіки, стяги. Розсорки знімаю, всю агресію убираю, залежності. Ще й програма там була на залежності, будь-які там, що завгодно. Ну, тут мені вийшов блуд, ну, може бути, наркотик.